Який тут візерунок вже оце все намалювало. Тут можна було б, да, кровом є двері, можна було б зробити запаси води, щось таке таке. Так, то, ваше, якісь... ваше укриття, воно є на мапі укриттів, куди люди повинні йти і ховатися від тих кабів, які зараз на нас почнуть летіти кожного дня. І що ми бачимо, шановні мешканці, подивіться, це просто жах. Це просто жах, металургія в один, рекордне сім. Я прошу вашого максимального розголосу, підтримки. Будь ласка, звертайтесь і давайте афішувати, де у нас і що. Тому що ситуація на Запоріжжі зараз просто критична. критична. Підсвітіть оці двері, щоб побачили ще. Як бачите, тут металеві двері. Ти неможливо. Не Подивіться, будь ласка, тут з однієї сторони заходиш, з іншої будеш. Падати металеві двері, бачите, бомбосховище. І що, люди мають наразі? Ось іще металеві. Yeah, повісили ту, там, Табличку ту повісили, і mm. на цьому все, повісили великий замок на двері. Я говорю, і що? Mm, і, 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 і навіщо? А він? що це ще підсвітить сюди? No, Туалет, мабуть, був якийсь чи щось, я не знаю. Так, да, вон, туалети там були. Бог, тим, я, ну, ми тут не провалимося з вами. Семент ми не провалимо але... подивіться, тут... там дирамаха не зрозуміла. Ну це чи туалет був, чи щось таке, я не знаю. Mm -hmm. Жихіття якесь, просто жахіття. Подивіться, що воно тут, і люди сюди спускаються, ви кажете правильно? Так, да, да. У нас Дуже багато І... як ті нам дам? йти, тільки тривога, вони зразу біжать сюди. А куди ну, Вихід сюди сюди? сюди? Да. Вони зразу біжать сюди, воно тут. Mm -hmm. Бачите, вхід на писати. Ну, не дуже страшно, в мене просто слів не вистачає. Подивіться, ви бачили, що всередині. Четвертий рік війни ми просимо провести. Четвертий рік. І ось тільки зараз. Не, подивіться, вже почать 4. Так, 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 так. Ось подивіться. Це Воно вхід. Гляньте. туди. А це оце, те, що почали робити тиждень-два, не Роб, вони тут Робили. замазали. Да. а далі? це, сказали, це не наша робота. Це не, не, не їх робота. Ну, але ж, будь бачите, ласка. вони замастили це, але ж воно буде через два дні все вологе. Таке ж Ні, ну, воно тут сипалось, все, валилося. Звісно, якщо воно вже, отут плями, якщо воно вже, бачите, там затікає вода. Чому? Тому що не зроблений будинок. Не зроблений будинок. Так що ось таке ми маємо укриття. Металургів один рекорд на сім. Подивіться, будь ласка, ось ще раз вам покажу, що там не зроблено. Ви бачите? Треба ось. Кругу, отут, он, бачите, воно туди тече вода, і воно тут і так туди... по всьому будинку отак іде. От, бачите, із-за того, що тут будинок тут не зроблено, воно, воно затікає туди вниз і все тече в підвали. І не тільки в цей підвал. Ось такий. Тут навіть на будинку, дивіться, гляньте. Бачите, Тут відходить. я говорю навіть на от, гляньте, на будинку даже, дивіться. Ось, сам будинок вже гляньте, що робиться. Угу. Ремсервіс у вас з якого року? Ой, ви знаєте, давно, треба подивитися і сказати, бо я так зразу не скажу.